Куди треба їхати на відпочинок, де би не було католицької святині? Не взяли вони ще капелана на Міжнародну космічну станцію. Все, я не поїду. Сім'я, здоров'я, душа важливіші, ніж гроші. Річ у тім, що влітку я їду в табір. Це не лише розвага, а й навчання. І, імовірно, не матиму можливості піти на службу Божу. Фактично все для цієї поїздки вже зроблено. І щиро хочу туди, але маю сумніви. Відмовитися майже неможливо. Так розумію, вас зв'язали. Бо батьки неймовірно раді з цієї можливості і доклали багато зусиль, щоб я могла там побувати. Це їх засмутить і дуже погіршить наші сімейні стосунки. Та від мого вибору вельми залежить можливість іншої близької людини туди поїхати. Чи буде гріхом поїхати в цей табір, знаючи, що напевно не зможеш потрапити на літургію, але в неділю подивитися її онлайн чи помолитися розарій? По-перше, я не знаю, скільки вам років. Чи ви особа повнолітня? Судячи з того, що ви пишете, скоріше всього, ні. Але хід думок абсолютно дозрілої людини, дорослої, тому так перепитую, скільки вам років, бо, в принципі, від цього все інше залежить. Тут зараз питання не про цей табір, тут зараз питання про те, що ви будете робити протягом свого життя. Тому що коли нам здається, що я один раз чогось не зроблю, ну то колись починається цей один раз, після якого починається щось добре або недобре. В цьому випадку щось недобре. Для християнина кров з носа має бути недільна літургія. Виняток може бути, коли людина, умовно кажучи, їде в Арктику, на арктичну дослідницьку станцію, лабораторію, і там, скоріше всього, вона на службу не потрапить, ну, бо там немає літургії. Є така ймовірність. Далі, які є місця, де людина може не попасти на літургію? Ну, наприклад, Міжнародна космічна станція на орбіті Земля. Фактично на нижній орбіті, так це правильно називається. І там є космонавти, вони там є по кілька місяців, потім вони відлітають, повертаються на Землю. І ось там таке місце, де вони не можуть потрапляти на літургію. І тому участь в літургії онлайн в їхньому випадку виправдана. Ми на сайті credo крапка pro писали про одного астронавта, який взяв спеціальний дозвіл в єпископа, щоб взяти з собою причастя і щоб приймати це причастя по неділях. То в його випадку це було виправдано, зрозуміло, і він мав спеціальний дозвіл, тому що, ну, не взяли вони ще капелана поки що на Міжнародну космічну станцію. Колись, можливо, не знаю, на Марсі, на Місяці, не знаю, будуть священники-капелани додатково туди літати і так далі. Натомість, в нашій теперішній ситуації зараз йдуть бої.
І для багатьох наших військових, які живуть в жахливих фізичних умовах, немає часу, коли ні помитися, ні погрітися, ні нормально поспати, ні їжі приготувати. Що вже казати про те, що не можуть мати можливості для недільної літургії. Тобто зрозуміло, що вони живуть взагалі на межі виживання фізичного банально. І тому в їхньому випадку ну, не може навіть говоритися про те, що це там якось там гріх чи що. Ну вони мають заслугу, що вони захищають зараз нас з вами, людей в тилу. Ну, я в тилу, ви в тилу. Натомість табір, ні, це не той випадок, коли людина не потрапить. Відпочинок – це теж не той випадок, коли людина не потрапить. Куди треба їхати на відпочинок, де би не було католицької святині? Ну, я не знаю, де може бути таке місце. Якщо є таке місце, ну, то значить туди не треба їхати. А в принципі, місця на цій планеті, які становлять якусь, не знаю, географічну, культурну, історичну цінність, ну, це місця, як правило, цивілізовані. І там, де є католицька церква. В багатьох також не католицьких країнах, ну, от, скажімо, не знаю, нехай буде Туреччина. От я знаю людей, які поїхали в Туреччину, перед тим, як туди їхати, вони дізналися, де там є храм і де там є служба Божа. Тільки тоді поїхали, полетіли в Туреччину на відпочинок. Але коли люди їдуть там на якийсь там табір, ну добре, нехай це буде табір якийсь, ну не знаю, де той табір, в Карпатах. Ну добре, але біля Карпат є масу храмів греко-католицьких або римо-католицьких, в чому проблема? Треба сказати, ось я їду туди-то і туди-то, але в неділю мені потрібно, ось треба буде час на доїхати, ось літургія триває стільки-то часу, і я повернуся, тому дайте мені, будь ласка, кілька годин вільних. Ну і все, питання розв'язано. Не потрібно казати, що от все, я не поїду. Потрібно добитися того, що от я поїду і туди піду сто відсотків. Бажаю вам навчитися ставити межі, тому що пізніше в дорослому житті, наскільки розумію, ви школярка чи школяр, у вас також не буде ідеальних можливостей, що от всі вам будуть пропонувати, що от підіть на літургію. Тут людина, медик, питається. Отче Миколо, я про ситуації, коли не йти на службу. Я працюю іноді в неділю, свята, бо медик. Що скажете? Я на це питання, особливо про медиків, відповідав, ну, про військових, про космонавтів щойно приклади наводив. Є винятки, скажімо, коли людина рятує життя іншим людям. Ну, не знаю, медик, умовно кажучи, я не знаю, який ви медик, ну, бо медики теж є дуже сильно різні, це різні і кваліфікації, і, і навантаження. Ну, але, наприклад, ви працюєте, я не знаю, на швидкій, ну, наприклад. То зрозуміло, що ваша робота, ну, це не просто робота заради того, щоб, я не знаю, чимось в житті зайнятися і щоб скучно не було. Це робота, яка не в переносному, а в прямому сенсі рятує людям життя. І якби не ваша робота, то люди б помирали, гинули. І ви робите дуже важливу річ. Тоді вам потрібно, по-перше, якщо є така можливість, то з кимось замінятися, якщо така можливість є.
Ну, але, наскільки мені відомо, на таких чергуваннях такої можливості немає. Тоді йти на суботню вечірню літургію. І бути в суботу ввечері на літургії, але вона вже правиться як недільна. Або шукати якоїсь іншої можливості. Але, ну, зрозумійте, що це не той випадок, коли от я їду на відпочинок, або там, не знаю, там на якийсь табір, або ще щось таке. Ну, в цьому випадку, ну, це є поважна річ. Ну, так само, як і в поліцейських, як і в військових, і ще багато професій можна перерахувати. Але, умовно кажучи, якщо би ви мали бути продавцем, ну, не знаю, десь там в супермаркеті або ще де-інде, і не могли потрапити на літургію, ну, то шукайте собі іншу роботу. Тому що раніше чи пізніше у вас ці питання почнуть вилазити проблемами. Ви почнете втомлюватися, <laughs> людина втомлена потребує відпочинку, людина, яка постійно працює, потребує мати час на сім'ю, на себе, на Бога, на молитву. Ну і ці нюанси, ну цього просто неможливо чимось іншим замінити. Ну добре працюю, маю гроші, ну добре, добре мати гроші, ніж їх не мати. Але сім'я, здоров'я, душа, вічне життя важливіші, ніж гроші. Розумієте, тут питання пріоритетів. Ось так.